Друзі, привіт! Приїхала посилка. Що тут написано? Japan Post. Про що нам говорить, що ця посилка з ZenMarket, правильно? Давайте дивитися, що всередині. Перше. Ось, взяв отакий лот, виграв. Там було багато-багато боксів під картриджі. Це саме під картриджі ді ес, три ді ес. Вони так підійдуть, як і по ді ес, по три ді ес, я так розумію. Ось такі ось боксики. Давайте поглянемо, як вони виглядають. О, цікаво, цікаво. Тут на, получається, на шість картриджів. Це, як розумію, схожі також на шість каріків. Хоча ні, цей, мабуть, на три. А, ні, він з двох сторон просто відкривається отак гармошкою. Також на шість. І ось такого плану. Розумію, це для чого? Оцей відділ, відсік. Тут окремо відкривається. Цікаво, будемо розбиратися. Давайте далі. Далі у нас ідуть також бокси, але це для картриджів а, фамікомовських. Супер, як для касет, бачите, вона таку зроблена. Чудово виглядає. Для колекціонування фамікомовських каріків те, що треба. Super Mario Bros. Написано. Зараз спробуємо карік туди поставити. Ось, наприклад, у мене такі чудові черепахи є в колекції. Аби їх зберігати краще. Ось так. Супер. Отак це виглядає на поличку. Захищено від зовнішніх подразників, таких як волога і а, пил. Та і ультрафіолет. Вони трохи як а, затемнені чи що. Чудово виглядають. Ось їх таких три штучки. Чотири навіть. І знов бокс для ді ес картриджів. Вже цього разу на дванадцять картриджів. Супер, поїхали далі.
Так, що далі? Я так достаю, що попадається під руку, то і достаю. Це у нас що? О, це у нас Game Gear. Давно мріяв про, про таку консоль. Ніколи в руках щодо цього я її не тримав. Sega Game Gear. Це мрія. Ну, я, чесно кажучи, не думаю, що вона одразу запуститься, прямо і все буде працювати. Бо я її не за високу ціну брав і там не було в описі підтвердження її працездатності. Але це і цікаво. А, якщо вона не запускається, відновити її. Чудово лежить в руці. До цього ніколи, я ж повторююсь, не тримав в руках Sega Game Gear. От. Давайте подивимось, що там у відсіках. Чи немає корозії? Немає корозії, як я бачу. З цього боку, принаймні. Чистенькі контакти для батарейок. Давайте з цього боку подивимось. Також все чисто. Так. ді сі дев'ять вольт можемо перевірити, до речі, одразу. А, треба тільки подивитися в інтернеті, яка розпіновка тут. Плюс всередині чи зовні. Слот для картриджі, наче також виглядає непогано. Супер, ну будемо дивитися трошки пізніше. Так, далі це знов, я так розумію, бокси для картриджів. Я там, ще раз повторюсь, виграв лот, там їх дуже багато було цих боксів. Вирішив взяти. Але трошки прорахувався, бо самі вони не важкі, але як об'ємну вагу мені досить багато порахували за доставку. Так, це також для ді ес три ді ес каріків на дванадцять штук і лімітована якась версія ді к'ю ем три. Так, це для Фамі... Super Famicom, наче по розміру, як то для Super Famicom. Зараз перевіримо. Ось у мене є картриджі Super Famicom. Давайте подивимось, чи так дійсно воно по розміру підходить. Це саме для Super Famicom бокс, для картриджів Super Famicom. Ось такий ще. І такий.
Далі. Це вже наче не бокси. Чи бокси? Не зрозуміло поки. А, ні, це вже каріки. Причому я вже бачу, який карік, який я собі брав саме в колекцію, окремо, не лотом якимось. Бо такі картриджі в лотах дуже-дуже рідко попадаються. Це доволі рідкісний і цінний карік з крутою грою. По-перше, це Final Fantasy, зараз я пок-, О, тут все вона сюди, ну, запхали. Це Кід Дракула гра від компанії Konami. Вона знаходиться у всесвіті Кастлванії, але це така більш жартівлива, як пародія на Кастлванію. У головній ролі малий ще Алукард, син Дракули. Дуже класна гра. Обов'язково хочу її пройти і в колекцію, і дуже стан. Я зараз подивлюсь, наче нормальний. Зараз я подивлюсь на нього ближче. Так, позаду нормально. Ну, тут щось, мабуть, було, щось затирали і трошки пластик дотерли, може бути, відполірувати його якось. Ну, нічого страшного, зверху нормально. І попереду супер наліпка. Мені подобається стан. Хороший. Класна гра. Так, що далі? Це а, також культова гра. Культова ер пе ге на Famicom. Називається Mother. Мати. Давайте подивимося, в якому стані вона. Хороша, мені також подобається, чудовий стан, наче. Е, чим вона ще е, цінна, ця гра? Вона не виходила на ен і ес. Тобто для Європи та Америки ця гра не виходила, тільки для Super Famicom, це ексклюзив японський, тому вона зараз на Заході дуже е, ціниться. Є. Чому я її взяв? Тобто вона японською мовою, ер пе ге, тобто це не грабельний варіант. Але я хочу а, залити сюди м, переклад. Є англійський переклад цієї гри. Я хочу залити а, саме на цей картридж цей переклад, щоб вона була грабельна мені в колекцію, ну і пограю обов'язково в неї також. Як це робиться, залишу лінк на, на каналі є відео у мене, як я робив переклад для е, Dragon Quest три, також японської гри. Переходьте, дивіться, якщо цікаво.
Ну і далі. Це взагалі топ. Game Boy камера. Також у мене не було ніколи. Я хотів собі в колекцію Game Boy камера. І ось вона приїхала нарешті. Ось так виглядає. Можемо одразу і перевірити. Наче е, має бути ок. Є, запускається. Супер. Ось. Видно камеру мою. Так, що далі? Далі. Далі. Знов кейси для Super Famicom ігор. Отакі ось темненькі та голубенькі. Чудово. Всі каріки, які в мене є в колекцію, будуть в кейсах. Поїхали далі. Це знов кейси. Як я і казав, кейсів я а, замовив багато, вірніше не замовив, а виграв великий лот з кейсами. І тож ось вони ще, ще є у посилці. Ну, це, по суті, такі самі, як там уже були. Далі, що це у нас? Ми зараз подивимося, бо знов кейси, чи що? Кейси, кейси. А ні, це вже не кейси, це от такий лотик взяв. Чудовий тут а, Super Game Boy. Це адаптер для Super Famicom, щоб можна було грати в Game Boy картриджі. І набір, набір каріків для геймбою. Зараз я покажу, яких саме. Так, обережненько відкрити. Так, ну що ж, це Game Boy Color. Не пам'ятаю, наче дивився, я не пам'ятаю, що це за гра. Грабельна вона чи ні. Поки не можу сказати, треба подивитися. Наче виглядає непогано, корозії не бачу.
Далі. Так, це One Piece. Має бути грабельна гра на Game Boy Color. Непогано. Це таке у мене вже була. А, як вона називається? Yu-Gi-Oh! А, це пошагова така бійня. Там. Це також Yu-Gi-Oh! Четверта частина. Це. Це, наче також. І це багато у мене вже, як то кажуть, донорів. Це не пам'ятаю, що за гра. О, це покемони. Ну, знов таки ж, вони японською, але було б чудово, якщо б вийшло перезаписати їх англійською, було б класно. І знов Покемон Silver, наскільки я пам'ятаю, на Game Boy. Класні ігри, але коли вони будуть не японською. Це цей Кірбік, не пам'ятаю, якийсь типа чи Пул, чи щось таке. Кірбі. І знову якийсь, типа Yu-Gi-Oh! О, Мікі Маус, це прикольна гра. І Йоші Cooking, наче, да? Чи не пам'ятаю, чи Cooking, чи якийсь Йоші, треба подивитися. Не пам'ятаю. І Mario Golf для Game Boy Color. Класна гра, у мене така вже є. Ну і сам Super Game Boy у такому стані. Задня частина трошки пожовкла, але нічого критичного. Будемо дивитися, сподіваюся, що він працює. Хоча я не думаю, що тут якісь можуть бути проблеми. Це як картридж, там нема чому ламатися. Так. Що далі? Далі знов бокси для картриджів ді ес. Ось такий от брендований Маріо. З цього боку Луїджі на вісімнадцять каріків. Чудово. Гарний бокс. Мені подобається. ді ес Card. Card Case вісімнадцять. Nintendo Club. Клас. Знов бокс.
Тут якийсь японець залишив е, повідомлення, якісь помітки робив е, до каріків, я так розумію. Ось такий ще є бокс. Не буду розпаковувати його, запакували. Також, мабуть, на дванадцять каріків. Ось тут Боузер нарисов... намальований, також з Всесвіту Маріо. Nintendo Всесвіту. Card Pocket шість. А, тут взагалі, мабуть, на шість тільки і все, він не двох сторін. Сторонній, на шість каріків з Бозером. Прикольний. І що ми бачимо тут? Це WonderSwan. Це портативна приставочка від компанії Bandai. І це саме, що я відклав карік, це да, WonderSwan'овський карік. Але WonderSwan Color. Далі буде ще WonderSwan Color, відкрию таємницю. І ось це перше творіння цієї компанії. WonderSwan Color, коробкова версія. Ой, WonderSwan Color, WonderSwan перший класичний чорно-білий. Обережненько хочу відкрити, щоб нічого не пошкодити. Та показати. Ось так це виглядає. Документація є. Гарантійка, на яку можна розраховувати. <laughs> Прикольно. І сам девайс. А, ну, більше, я так розумію, в комплекті нічого нема. Принаймні тут, може воно і було а, щось, але саме в цьому комплекті нічого нема. Ось так виглядає цей handheld. Так, я бачу, що тут щось за скріном, але я його дешево взяв, я на те й розраховував, що він особо, мабуть, працювати не буде, але е, якщо що, під заміну е, на модифікацію є ай пі ес-екрани. Е, буде відео на каналі з заміною ай пі ес-екрану на цей девайс. Зараз спробую, візьму батареєчку, спробую його запустити. А тут цікаво, так, він, по-перше, на одній батарейці, по-друге, тут висувається такий от слот для батарейки, виймається. Ось так, тут знизу цю треба на низ придивити. І виймається такий слотик. Вставляється батареєчка.
І назад цей слот вставляється. Так, давайте спробуємо увімкнути його. Де він тут? А, він ввімкнутий, типу, був. Ну, ага, нижня є ознаки життя, тобто е- нижня панелька, яка символізує про як статус бар. Тут звук, що тут ще є? Якісь там блокування. Ось у мене є дігімони. Карік. Зараз з ним спробуємо. Так. О, запускається. Зараз підкрутимо контраст. Ага, є. Ну тут е, трошки вигорівший екран просто. Він працює, але він вигорівший. Так може тут е, достатньо буде замінити просто поляризаційний е, слой, оцей верхній, і буде все ок, подивимось. Ну, тим не менш, воно працює. Окей. Давайте тоді не будемо поки зупинятися на цьому і одразу так, одразу достану інший. Ось він, так я так розумію. Саме WonderSwan Color я ще взяв. Тут він, ось цей Color він йшов з каріком в комплекті якимось. Цей наче має бути перевірений, я точно не пам'ятаю. Зараз відкрию, спробую запустити. Так, батарейка вставлена. Де тут Color запускається? Ага, Color тут окрема кнопка ось. Так. О, запустилось. Є. Супер. Color працює. Гра запускається. Чудово. Ну, залишилося, я так розумію, тут здебільшого, якщо не цілком і повністю, це кейси для Game Boy картриджів. Ось вони. Скільки їх тут, бачите? <laughs> Це все кейси для оригінальних Game Boy картриджів. Ну що ж, як обіцяв, зараз перевіримо Sega Game Gear. Ось я взяв карік. Взяв блок живлення, бо шістьох батарейок у мене немає, та й сенсу нема тут. дев'ять вольт, вхід, подивився в інтернеті. Центр у нас мінус, тобто перевернута полярність як на Famicom, як на Super Famicom, на ретро-приставках. Тобто, давайте спробуємо.
Так, щось. От. Ага, екран, ось яскравість тут у нас. Екран, щось там, якісь ознаки е- життя наче подає. Кнопка Power загоряється, але нічого не відбувається. Ну, добре, будемо дивитися в окремому відео вже. А зараз а, покажу, як працює Pocket камера, Game Boy камера. Це мій аналог Pocket. Він також на ньому ця камера працює. Я вже трошки її потестував, поробив фоток там якихось. Ось, бачимо. Наприклад, мишку взяти. Тут регулюється яскравість, пікселізація оця, чи як це правильно сказати. Ось така має фотка у нас вийти. Тут галерея знаходиться. Ось така фоточка. Хм, прикольно. Тут поробив фоточок, ось, бачите, на вулиці. Це дружина моя з собачками. <laughs> Якщо там щось можна зрозуміти. Але цікаво, цікаво. Камера дев'яносто восьмого року в мобільному пристрої, такому як Game Boy. Думаю, на той момент це було дуже прикольно. Оце моя фізіономія. Це Маріо. Друзі, дякую за увагу. Ставте лайки, якщо подобається. Буде ще багато цікавого контенту по ремонту тому ж самого Game Gear і багато-багато іншого. Па-па!